Мої вітання! Ви на каналі мовного тренера та наставника. Мене звати Ірина Савченко, і сьогодні будемо розпаковувати My Personal English Coach. Це не просто планувальник чи посібник з правилами, це ваш особистий паперовий наставник, який допомагає вивчати англійську мову з фокусом, натхненням і в задоволенням, в результаті чого формується звичка займатися іноземною мовою щодня. І сьогодні ми розпаковувати будемо його з Оксаною, моєю студенткою, яка собі вирішила зробити такий подарунок на 2026 рік. Тому що цілі треба десь записувати, плани десь фіксувати, а всесвіт більш прихильний до цілей, які записані ручкою десь на папері. Ти з цим згодна?
Так.
Так, тому все як в житті, ось новий, абсолютно новий, прям з друкарні паперовий наставник. Тому розпаковуємо і відповідає на всі запитання.
Так. Ну, я розумію, що це вступ, правильно?
Так, знайомство.
Тут знайомство, інформації трішки про тебе і взагалі про щотижневик.
Угу. Так.
А тут, я так розумію, я повинна буду зафіксувати свої всі досягнення за попередній рік.
Угу. Як ти думаєш, для чого ця вправа потрібна тут?
Правильно? Ну, щоб порівняти потім себе, свої результати через рік.
Можливо, але задумка цієї вправи в тому, щоб створити такий от настрій, що я ж можу, я чемпіон. Так от скільки всього минулого року зробив, тому і цей рік мені по силі виконати свої нові цілі і плани.
Угу. Ну, з колесом життєвого балансу я трішки знайома, ну, можеш мені розповісти ще про нього.
Задумка в тому, щоб подивитися, де англійська мова присутня в моєму житті. Якщо вона в жодній сфері не присутня, то тоді то й виникають проблеми, що часу нема, мотивації нема, нічого нема. А як тільки це все проаналізувати і знайти ось те місце, де вона, то тоді з'являється ця усвідомленість, для чого мені потрібно, і тоді набагато менше проблем з мотивацією, бо взагалі цих проблем немає.
Угу. А далі в нас іде колесо мовного балансу, тобто тут ми аналізуємо вже саме мову.
Так, тому що це не просто ж планувальник, це планувальник практику для вивчення англійської. І тепер вже починаємо розбивати англійську мову, так само як колесо мовного балансу, по різним сферам, спектрам, і розуміти, де що в мене просідає, де що в мене вже якби добре, ну і, власне, над чим працювати. Тому що далі ми будемо ставити мовні цілі.
Ну, щотижневик у мене в руках вперше, тому питань буде дуже багато. Я так розумію, тут
Take your time.
ми зараз подивимося саме, для чого вам англійська мова, правильно, на цій сторіночці?
Так, от ще раз покажу з іншого боку, дивимося на своє колесо життєвого балансу, конкретно ту сферу, де ми визначили, що там англійська мова присутня.
Угу. Потім ми повинні поставити, я так розумію, мовні цілі по принципу SMARTER.
Чула про такий принцип?
Чула?
Про SMART чи про smarter?
Ні, саме про SMART чула. Про SMARTER не чула.
Ну, а тепер у нас є слово smarter. Якщо пригадати граматику, smarter – це ступінь порівняння, тобто розумніший. От є розумна ціль, а є ще розумніша.
Угу.
Там є посилання на мій YouTube канал, де я про це розповідаю детально, щоб люди розуміли, що вони, власне, вивчають, а що вони тренують і практикують.
Ой, дуже цікаво, навіть договір з собою підпишуть.
Ну, це такий ігровий момент для тих, хто любить собі такі <laughs> ставити цілі і самі собою змагатися. Я просто таке люблю, тому такий ігровий момент теж сюди вклала. Це одна з коучингових практик теж. Тому комусь подобається — робить, комусь не сподобається — можна упустити. Кожен місяць починається з такої, ну, з якоїсь мотиваційної фрази, яка, на мою думку, відбиває, ну, от весь місяць тих завдань, які туди включені. Тому тут, зокрема, досить мріяти, починай працювати.
Угу.
Ну, бо скільки можна, що мрій вивчити англійську, мрій вивчити. Ну, от якраз починай.
От якраз дуже актуальний цей щотижневик. Ну, на початку ось можна буде з початку нового року його завести.
Тут, до речі, зверну увагу, що тут якби місяць не прописаний, тому що рік англійської мови починається тоді, коли людина починає працювати.
А, це теж дуже зручно. Угу.
Почав там, наприклад, в жовтні, ну все, починається з жовтня.
Можна з жовтня.
І, звісно, коли ми починаємо з нового календарного року, то цей ефект початку чогось нового разом з природою, згідно статистики і різних досліджень, теж позитивніше впливає, ну, на процес, який людина запускає з календарного року. Але не обов'язково. Це планувальник. Так, от планувальник практикум. Тобто, з одного боку практикуємо англійську мову, з іншого боку плануємо своє реальне життя. От розписуємо, куди я, які в мене зустрічі, де робота, де дитину в садочок або щось інше.
Угу.
Тобто це реальне життя має бути. І от десь те реальне життя треба собі вписати, як кажуть, визначений час на англійську мову. Тому основна частина цього планувальника, щотижневика, власне, ось ці наші тижні, 53, в році лише 53 тижні. Це не так багато. І от на кожен тиждень, звертаю увагу, тут є нове завдання, яке, ну, бажано виконати якнайкраще.
Угу.
Для цього можна прям завести окремий ще якийсь зошит, де собі детально все прописувати. Якщо якийсь тиждень, ну, там просто завал вдома, на роботі, щось інше, ну, то принаймні тут щось прописати собі, і це вже буде добре. Тобто є якісь, ну, ми ж живі люди, так, робота, сім'я, життя диктує свої умови. Наша задача навчитися танцювати під дощем, а не чекати, доки будуть ідеальні умови. Ну, все, якийсь тиждень так, якийсь тиждень більше, якийсь менше. Тут,
О, я бачу дуже багато мотиваційних фраз, а також бачу якісь пріоритети на тиждень, правильно, які ми можемо виокремлювати?
якщо собі визначити пріоритет на тиждень, знову ж таки, статистика наша все, навіть просто прописати собі цей фокус і щодня на нього дивитися, ну, теж мотивує краще саме над цією ціллю працювати. Навіть сам факт, що ти визначаєш, що для тебе є пріоритетом тижня, це вже половина справи. Тобто в тебе вже фокус не губиться, я вже розумію, що мені треба на нього фокусуватися. Тому це може бути не тільки про англійську мову, це може бути все, що завгодно, але записати його треба англійською мовою, наприклад. Що цього тижня в мене основний фокус ось то-то, то-то, то-то. Цитату треба прочитати, ну, бажано, вголос, щоб працювали наші артикуляційна база працювала, і ще потім подумати про себе, для що, про що це воно для мене. Це теж можна поговорити сам з собою. Така найкраща розмова з розумною людиною, яка завжди поруч, це сам з собою поговорити вголос декілька хвилин.
А тут в кінці місяця ми записуємо свої досягнення, правильно?
Ну, це щомісяця буде така сторінка, де ти рекомендую пригадати, поки по-свіжому записати досягнення, ну теж англійською мовою, зафіксувати нові знайомства якісь.
Угу.
Ну і далі графа про книжки і саморозвиток. Це обов'язково. Людина, яка вивчає іноземну мову, вона обов'язково ще щось розвивається. А тут вже сторінка чисто рефлексії про англійську мову. От зафіксувати, скільки часу я інвестувала в вивчення англійської мови. Це легко робити, тому що насправді протягом кожного тижня тут є така маленька графа, ось. Загальний час на англійську мову протягом тижня є така графа, де ми підбиваємо час, от прям години і хвилини, скільки я інвестував у вивчення англійської мови протягом тижня.
Угу.
Потім ми всі ці тижні підсумували і за місяць собі теж зафіксували. Коли до мене приходить людина, розповідає мені, що я 5 років вивчаю англійську мову, я кажу, ти не кажи мені в роках, ти мені скажи в годинах. Це так само, як спортом. 5 років займаюся спортом, при цьому ходжу в тренажерну залу раз на місяць.
Угу.
Ну, то що тоді дивуватися, що в мене якби не ті результати, які би я хотів. Тому фіксуємо обов'язково годину.
Тут знову мотиваційна фраза на місяць. Це дуже цікаво, мені це дуже подобається.
Угу. Так, ну з цим нібито ти питання позадавала, все зрозуміло.
Так.
А що ти думаєш з приводу цієї вправи, яка повторюється з тижня в тиждень?
5 речень треба записати, правильно?
Вправа так і називається «5 речень».
Ідеї, важлива інформація, тобто протягом
Живемо в Україні, в українські реалії.
Почалось.
Вимкнули світло, але ми всім ворогам на зло, що робимо? Працюємо, вчимося, розвиваємося, вони дочекаються.
Так, а тут я бачу 5 речень, правильно? Це ми повинні протягом тижня або в кінці тижня якісь свої висновки, ідеї записувати англійською мовою.
Думки, тож хочу думати англійською мовою. От якраз тренуємо оце думання. Сформулювати думку і записати англійською. Тому усвідомлення думки можуть бути і щодо вивчення англійської мови, і взагалі про свій тиждень.
Угу.
Як така розмова з подругою за чаєм чи за кавою. Зібралася, як тиждень минув, що там такого було, таке цікаво, там, важливо.
Угу.
Записати собі. Повинні, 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 ну мені прямо аж трохи мені ріже слух постійно.
Я кажу повинні? Я кажу слово повинні?
Так, тут ми повинні те зробити, а тут ми повинні те зробити. Тут ніхто нічого не повинен. Ну як, це ж моя ціль.
Я зараз переформулюю.
Я тобі просто підсвічу цей момент.
<laughs> Треба, треба.
Кому треба?
Мені треба.
Для чого треба?
А, Іра, це... Ти ж трошки повирізаєш це тоді, добре там?
Це якраз дуже важливе питання. Для чого треба?
Ну, для себе треба.
Для чого?
Ну, для мови, для вивчення мови.
І що буде? От для чого?
Ну, я буду краще її знати, коли я буду це виконувати. Ну, я ж можу це не виконувати?
Можеш не виконувати.
Можу.
Але якщо ти будеш виконувати, будеш краще знати, а для чого тобі це треба?
Ну, бо це потрібно мені.
Для чого?
Ну, щоб краще я могла дивитися фільми, наприклад, англійською мовою.
Угу.
Оце мені от найбільше хочеться, і могла вільно спілкуватися англійською мовою.
Дивись, не хочеться. Не хочеться.
Ні, ну то хочеться вже потім, коли я зробила те, що треба, а потім вже буде хочеться.
Ну просто слово треба на слово треба чи потрібно, наш організм реагує, ну, не так, як на слово хочу. Згодна з цим?
Добре.
Це як варити борщ. Наприклад, я люблю їсти борщ.
А тут я хочу зробити <laughs> свої.
Так як люблю. Я люблю варити борщ, але для нього треба почистити картоплю. Чистити картоплю не дуже люблю. Але якщо я буду на цьому акцентувати увагу, що треба почистити картоплю, то борща взагалі не зварю. Ну, думати бажано про те, що я хочу. От хочеться ж подумати англійською мовою, якусь думку сформулювати? Хочеться?
Ну, хочеться.
О, то ми тоді беремо, починаємо з п'яти речень, бо хочеться.
Добре. А тут ми оцінюємо ситуацію вже за півроку.
Ну так, такий невеличкий, ну, аналіз, тому що на цьому відрізку шляху можна щось поправити, скоригувати, щоб на закінчення року таке прийти до тих результатів, які я хочу.
Угу. Знову ж таки, класні фрази, вони мені подобаються. Це на кожен місяць.
Угу. Ну і кінець року.
І все, і підсумки року.
Congratulations! Ви таки це зробили. Тому хвилинка теж самоаналіз.
Угу. Цікаво, мені подобається.
Ну і нотатки, як же без нотаток?
Нотаточки. Угу.
Собі зафіксувати, що я там хочу, які фільми хочу дивитися, які пісні хочу послухати, з ким хочу поспілкуватися, ну, все, що завгодно, що в голову приходить, все собі підготувати. Ну, а що ж, власне, остання ця сторінка? Що з приводу цього думаєш? Остання цитата.
А, цитата? Ну, правильно, плани це ніщо, планування це все. Правильно, будемо планувати, будемо правильно розподіляти свій час. Я так собі вважаю, на кожен день.
Угу.
І тоді буде видно, де можна виділити якусь певну кількість хвилин на вивчення англійської мови.
Так.
Планування важливе.
Дякую. Ось такий він, My Personal English Coach. Тому якщо вам ідеї відгукуються, пишіть мені приватні повідомлення, я вам надішлю демо-версію на 2 тижні, щоб ви спробували, як це.